Друге січня – дата, що легко губиться серед різдвяно-новорічних свят, але в українській історії має особливий, подекуди драматичний і символічний зміст. У цей день переплітаються визвольні змагання, державотворчі спроби, народні традиції та долі людей, які залишили помітний слід у культурі. У середині сімнадцятого століття, другого січня тисяча шістсот сорок дев'ятого року, до Києва повернулося козацьке військо на чолі з Богданом Хмельницьким. Це була подія не лише військова, а й глибоко політична та символічна. Київ зустрічав гетьмана як визволителя, а сам Хмельницький уже сприймався як очільник нової української політичної сили. Саме тоді формується ідея козацької держави, а Київ знову постає духовним і політичним центром українських земель. Через понад два з половиною століття друге січня знову стало днем важливих державних рішень. другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Бережанах відбулося перше засідання Української національної ради Західноукраїнської Народної Республіки. Воно символізувало прагнення українців Галичини до легітимної, демократичної влади та стало кроком до соборності українських земель, проголошеної вже за кілька тижнів. Є в цій даті і трагічний вимір. другого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року сталінський режим розстріляв українського поета Василя Бобинського, одного з представників розстріляного відродження. Його загибель стала частиною масового знищення української інтелігенції, що нагадує, якою високою була ціна права на власний голос. Поряд із великими історичними подіями друге січня зберегло і народне звучання. У традиційній культурі це був день зимового циклу, коли люди намагалися захистити дім від усього злого, стежили за погодою та вірили, що вона може передбачити майбутній урожай. Цей день подарував Україні і талановитих особистостей. другого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року народилася поетеса і перекладачка Оксана Синатович, чия творчість зробила вагомий внесок у розвиток української дитячої літератури. Отже, друге січня – це не просто дата в календарі, у ній віддзеркалюється шлях України від козацьких тріумфів і державотворчих надій до трагедії репресій і живої народної традиції. Саме з таких, на перший погляд, непомітних днів і складається глибока історія українського народу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.